Українські землі у складі Австро-Угорщини у другій половині XIX століття. У 1868 році унітарна Австрійська імперія перетворилася у двоїсту Австро-Угорську імперію, конституційну монархію. Деякі зміни відбулися у становищі українських земель. Галичина отримала обмежену автономію. Проте українські землі продовжували залишатися слаборозвинутим регіоном Австро-Угорщини. Великих підприємств тут було мало. Промисловий переворот затягувався. Провідні галузі під впливом збільшеного попиту на нафтопродукти розвиваються. І це був Дрогобицько-Бориславський нафтовий район. Західна Україна давала 64% видобутку солі в імперії, лісопильне виробництво. Переважав іноземний капітал у великій та середній промисловості. Першою залізницею в Україні стала лінія Львів-Перемишль 1861 року, яка з'єднувала українські землі із заходом держави. Більшість трудових ресурсів краю була зайнята у сільському господарстві. Переважали поміщицькі латифундії. Сільське господарство починає розвиватися по ринковому. У великих господарствах працювали вільнонаймані робітники. Активніше стала застосовуватися техніка та поглиблювалася спеціалізація районів. Проте Західна Україна продовжує залишатися внутрішньою колонією Австро-Угорської імперії. Було присутнє майнове розшарування селянства та майже повна відсутність української буржуазії. Починається активна трудова міграція, до якої призвело малоземелля і безземелля, демографічний бум, аграрне перенаселення та пошуки порятунку від голоду. Місцева промисловість була слабкою, а також давався взнаки тягар національного гноблення і політичного безправ'я.
Трудова міграція охопила понад 250 тисяч осіб з Галичини та Буковини та 170 тисяч із Закарпаття. В цей період відбувається зародження і розвиток кооперативного руху. Західноукраїнська інтелігенція намагалася поліпшити долю селянства та міської бідноти, залучаючи їх до кооперативного руху. Кооперація покликана була забезпечити сприяння незаможним, зокрема захистити їх від лихварства, що набуло масового характеру, допомогти купувати землю та реманент, збувати продукцію, організовувати хати читальні та освітні курси. Отже, кооперація – це добровільне об'єднання для досягнення спільних цілей в економічній діяльності. Як розвивається суспільно-політичний рух у другій половині XIX століття? Основними течіями суспільно-політичного руху було москвофільство. Частина галицької інтелігенції, селянства почали шукати порятунку від полонізації в орієнтації на Російську імперію. Саме так у 60-х роках XIX століття сформувалася дана течія. Її діячі вірили у керівну роль Росії в житті всього слов'янства та хотіли приєднання до Росії. Вони заперечували існування окремої української нації, а значить, непотрібність власної держави, та відмовляли українцям у праві на національну мову. У 1870 році москвофіли заснували політичну організацію «Руську раду», створили потужну видавничу базу. Проте найбільшого розмаху на території Галичини мала національна течія, яка активізувалася і проявилася у русі народовців, серед керівників якого був син Маркіяна Шашкевича Володимир. Вони орієнтувалися не на російського царя, а на український народ, присвятили себе служінню йому, тому й отримали свою назву. Народовство мало багато спільного з українофілами Наддніпрянщини.
Поступово діячі цього напряму стали провідною силою в українському таборі і наприкінці 80-х років XIX століття відтіснили москвофілів на другий план. Вони проголошували єдність усіх українських земель, об'єднання їх у єдину державу та розвиток єдиної української мови. Визнавали галицьких русинів українцями, пробуджували їхню національну свідомість. Напрямками діяльності та здобутки провідних діячів західноукраїнських земель проявилися в українських виданнях «Правда» та «Діло». Тобто народовці займалися пропагандою національних та культурно-освітніх ідей у пресі, а також пропагували національні ідеї через створювання товариства, гуртки та культурно-освітні заклади. Відтак, у 1861 році у Львові було засновано Руську бесіду. У 1864-му перший український професійний театр. А у 1868 році створено у Львові Товариство «Просвіта». Чим же займалося Товариство «Просвіта»? Вони видавали українську літературу, проводили літературні вечори і лекції, організовували читальні. І на кінець XIX століття у їхньому розпорядженні уже було понад 800 читалень, через які народ долучався до кращих надбань літератури, знайомився із передовими методами ведення сільського господарства. Просвіти також фінансували діяльність кооперативів. Важливе значення для розвитку української мови та літератури мало створення у Львові у 1873 році літературного товариства імені Тараса Шевченка, яке було перейменовано згодом у наукове товариство імені Шевченка, перетворившись на своєрідну Національну академію наук. Особливо у часи керівництва ним Михайла Грушевського. Він же у 1894 році очолював щойно відкриту кафедру історії України у Львівському університеті.
На початку 90-х років 19 століття в Галичині під тиском влади відбулося деяке зближення позицій частини українських і польських політичних діячів, що отримало назву «Нова ера». Змістом нової ери було надання українцям певної кількості місць в австрійському парламенті та Галицькому сеймі, відкриття трьох українських гімназій, кафедри української історії у Львівському університеті, відкриття літературного товариства імені Шевченка та часткове його фінансування державою. Було розширено сферу використання української мови в державних установах та надано доступ українцям до посад. Було створено Ощадне товариство «Дністер» для українського населення. Українському фонетичному правописові було надано статус офіційного і запроваджено у шкільні підручники. Під впливом Михайла Драгоманова частина молодих українських діячів звертається до соціалізму. Так виникає і радикальна течія українського руху. Це активізувало рух в цілому. Виникло усвідомлення необхідності єднання зусиль радикалів. І у 1885 році народовцями була створена Народна Рада, яка стала прообразом політичної партії. А вже у 1890 році була створена перша українська політична партія Русько-Українська радикальна партія РУРП, засновниками і керівниками якої були Іван Франко. Питання про автономію як програмну мету РУРП викликало партії гостру дискусію. Один із молодих членів партії, Юліан Бачинський, опублікував брошуру «Україна Іредента» або «Україна уярмлена», у якій доводив історичну необхідність здобуття Україною повної незалежності. На підтримку ідеї самостійності України виступив і Іван Франко. Поступово вона стала основою в західноукраїнському національно-визвольному русі.
Проте політичні партії ставили інші цілі. Це і поліпшення життя трудівників, установлення демократичних прав і свобод, піднесення національної свідомості українців. І у 1899 році у Галичині виникло ще дві партії – Українська національно-демократична та Українська соціал-демократична партії. Саме УНДП швидко стала найпопулярнішою партією в Західній Україні.